Слава Богу, благословенні. Я буду читати Слово Боже. Четверта книга Буття, середини третього віршика. І був Авель пастирем овець, а Каїн був хліборобом. Через деякий час Каїн приніс від плодів землі дар Господу. Авель також приніс від первістків отари своєї і від лона їх. І споглянув Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не споглянув. Каїн дуже засмутився, і поникло обличчя його, і сказав Господь Бог Каїнові: чому ти засмутився? Від чого поникло обличчя твоє? Якщо ти робиш добре, то чи не піднімаєш обличчя? А якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить. Він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Амінь, слава Богу. Написано, що Бог створив людину правою і досконалою. А людина, каже, пустилась в багаті роздуми, помисли. Коли Бог створив людину, Він дав нам 5 органів відчуття, необхідних для повноцінного життя. Але крім цих фізичних органів, Він дав нам такі органи, як розум, совість і сила волі. Дивіться, Каїн перший приніс дар. Він від батьків, вони знали, хто їхній творець. Вони знали, де вони були і звідки були вигнані. І його щось спонукало принести, він пішов, вроді би від щирого серця. І Авель, написано, приніс. Але чомусь Бог споглянув в першу чергу на серце людини, з яким серцем людина приносить оцей дар. Чи просто звершити обряд? Ну, батьки так казали. З яким серцем? І він сьогодні, Бог дивиться, з яким серцем ми прийшли, чим наповнене серце. І дивіться, Бог попереджує Каїна, бачучи його серце, бачучи його смуток, людина засмутилася. Людина возревнувала до брата.
І написано, хай не заходить сонце в гніві вашому. Оце перший бар'єр, який дав нам Бог – розум. Недарма священникам було сказано, щоб навчати людей відрізняти, що є чисто, що є нечисто, що є праведно, що є неправедно. Людина розуміла, що є добре, що недобре, але настільки засмутився, що розум не став перегородою. Посіяний мотив прибрати конкурента. Другий бар'єр – совість. І як часто ми, розуміючи, що ми щось недобре надумали, ми починаємо себе оправдувати і йдемо на компроміс, на зговір своєю совістю. І оце вже велика проблема. І тоді вже сила волі, вона не працює. Написано Слово Боже, не давайте місця лукавому, дьяволу. Коли дали місце, Слово Боже в іншому місці каже, протистаньте. Противостаньте і втече. Каїн не зміг протистояти. Казалось, отримав прямий наказ самого Бога. Біля дверей гріх лежить. Каже, але ти пануй над ним. Не опанував. Гріх здолав його розум, совість, силу волю, і він зробив те, що положив собі на серце. І в нашому житті йде постійна боротьба. Ми, знаючи Слово Боже, розуміємо, ми його прийняли, і от Бог дає ще Духа Святого бути нам керованим Духом Святим. Оце та остання інстанція, яка може повлияти на наші вчинки. Дивіться, людина зробила гріх, надумала, по-російськи гріх по произволу, по-українськи свавільний гріх. Надумав і вчинив. І нічого не зупинило. І от произвольний гріх, це свавілля. Дивіться, що робиться далі. Казалось би, просить Бога: Господи, тепер кожен, хто зустріне мене, підніме руку і вб'є, зроби мені знак.
І Бог, настільки милуючий, люблячий, милує вбивцю, братовбивцю. Але що робить гріх? Бог каже, тепер ти проклятий від землі, яка відкрила уста, щоб прийняти кров брата твого Авеля. Все потомство Каїна, воно йшло під прокляття. Дуже страшно, ви знаєте, Бог прощає всі гріхи. Написано, що сам Ісус сказав, хула на Духа Святого не проститься. Але є гріхи, знаєте, говорить Павло, по розсужденню людському говорю вам. Є самий страшний гріх, це той гріх, який не розкаяний і який не покритий. І цей гріх, він лежить в серці. І рано чи пізно він прорве. На сторінках Біблії ми бачимо, читаємо, каже, історія народу ізраїльського вчить нас. Ви пам'ятаєте Ахан? Ну, захотілось людині. Полюбились одежі сінаарські, слиток золота і срібла, і людина дірзнула, знаючи попередження Бога, що все воно предано закляттю, людина дірзанула. Згрішив один. Але наслідок який? Бог не дарма каже, дивіться, щоб який гіркий корінь, правда? Їм не прорвався, їм не осквернились многие. Згрішив один Ахан, а наслідок пішов гріх на весь ізраїльський народ. Гріх по неведенню. Казалось би, ну людина, знаючи Слово Боже, знаючи, що вимагає Бог, можна зробити, оказується, гріх по невіданню. У Іакова, ви знаєте, було 12 синів, дочки були. І хто, як не Іаков, міг наставити, навчити, який був живим свідком життя з Богом, який боровся, який отримав ім'я Ізраїль. І ось Діна, вона не мала на серці ніякого гріха. Вона не виношувала, вона тільки піти подивитися на дочок землі тієї. І ми знаємо наслідки.
Мало того, що Сіхем зробив неподобство з Діною, возбудила ревність братів, і написано, благословляючи Іаков, каже, Левій і Симеон, знаряддя жорстокості мечі ваші. І тепер ви мене зробили ненависним цій землі. Як батьку було дивитися на те, правда, виховував, вкладував саме найкраще, науку Божу. І які різні люди. І один Іосиф. Мені подобаються два вирази оцих, це девіз життя для кожного з нас. Я боюсь Бога. І коли Бог, написано, показував, побачив фараон і бачив Потіфар, що Господь з Іосифом. І які б не були перепони, що тільки лукавий не робив, і в темниці пострадав. Серце Іосифа залишилось чистим, ні в чому Іосиф не згрішив. І коли приходило рішення від Бога, і так дивувався фараон, він казав, це не моє. Отак в нашому житті не наші заслуги. Хвалящийся не хвались силою своєю, багатий багатством своїм, но хвалящийся хвались тим, що знає і розуміє мене. Амінь. Слава Богу. Багато таких історій ми читаємо, і приходить час. По закону написано, за гріх треба було заплатити смертю. І приходить законодавець на цю землю. Приходить Ісус, і дивіться, дія Ісуса. Він ходить по містам, селам, проповідуючи Євангеліє, здоровляючи всяку неміч і хворобу в людях. Це було його служіння. І написано, і тих, хто вимагав зцілення, він зціляв. Ісус нікому не відмовляв. І Ісус показує дію благодаті на людях. Коли фарисеї і первосвященники приводять жінку, яку взято в прелюбодіянні, і кажуть, ось жінка, яку взяли в прелюбодіянні, і по закону Мойсея її треба побити камнями. Вчителю, що ти скажеш?
Вони добре пам'ятали Ісуса слова, що Він прийшов від Бога, і Він не шукає свого, Він виконує волю Божу. І вони отак підступно, ну якщо ти син благословенного, і ти творив ці закони разом з батьком, і ти прийшов виконати цей закон, скажи, підтвердь. Він же ж не міг відкинути закон Божий. То та мудрість Божа, яка сходить зверху. Це така мудра відповідь. Хто з вас без гріха? Першим киньте в неї камінь. Постояли, опустили руки, розійшлись. Жінко, де твої обвинувачувачі? Ніхто не осудив тебе? Ні. І я не осуджую тебе, але пересторога, йди і не гріши більше. Зустрічає біля купальні Віфезди чоловіка, який 38 років, я уявляю, 38 років більшу частину життя людина хвора. І каже, не маю людини, яка б мене опустила, коли ангел Господній збурює воду. І слова Ісуса. Ісус не питає нічого. Встань, візьми постіль свою і ходи. Встав на ноги свої, взяв постіль і пішов. Але через деякий час Ісус, зустрічаючись з ним в храмі, каже, нагадує, не гріши більше, щоб з тобою не сталося щось гірше. Знаєте, поки ми в плоті живемо, Давід, я вчора згадував, я люблю слова Давіда. Давід, який був такий близький з Господом, він, звертаючись до Бога, каже, серце чисте створив мені, Боже, і дух правий обнови в мені, і духа Твого святого не відніми від мене. Наскільки нам, правда, треба бодрствувати. Бог прийшов, виконав закон. Він, написано, смертю своєю, пам'ятаєте, як в храмі завіса роздерлася. І через кров Ісуса Христа ми маємо вільний вхід в святоє святих, брат нагадував. І сьогодні його кров, каже, вопіє набагато більше, ніж кров Авеля.
Кров Ісуса Христа, написано, очищає нас від всякого гріха. Бог хоче бачити спільність народа свого. Бог хоче бачити, що ми торкались до святині з чистотою. Я як роздумував, дійсно, знаєте, от, дивлячись на цей стіл, це прообраз тіла Христа, прообраз Його крові. Ми розуміємо, що Бог є еталон чистоти і святості, якого ми повинні мати бажання досягти. Хоч більшість із нас і не досягне. Але Бог хоче дивитися сьогодні на кожне серце і, пам'ятаєте, каже: «О, Єрусалим, Єрусалим, якби ти в цей день пізнав час відвідин твоїх». Ісус скорбів, що вони так і не пізнали, хто прийшов до них. І сьогодні Бог звертає нашу увагу і каже: хоч зараз забудьте свою грішну жизнь, покайтеся, відкрийте серце, наповніть своє серце чистотою, святостю самого Ісуса. Сама по собі людина, вона не в змозі противостоять. Вічна боротьба, написано, плоті і духа. Плоть бажає противного духу, а дух противного плоті. Але Слово Боже каже, як одною людиною гріх війшов в світ, а гріхом смерть, так і через праведність Ісуса Христа ми маємо всі оправдання. Ми маємо оправдання кров'ю Його. І ми маємо сьогодні дерзновіння наблизитись до Ісуса Христа. Ми маємо дерзновіння прийняти тіло Його і чашу благословіння, яку Він нам заповідав робити. І зачитаю Післання до євреїв, 12 розділ, 24 віршик. І сьогодні ми, каже, йдемо до посередника завіту нового Ісуса, до крові кроплення, яка говорить краще, ніж Авелєва. Глядіть, отже, не зречіться того, хто промовляє, бо не уникли кари вони, що зреклися того, хто пророкував на землі. Тим більше не уникнемо ми, якщо відвернемось від того, хто говорить з небес. Амінь, слава Богу. Якщо не відвернемось від того, хто сьогодні говорить з небес. Стан наші ноги, хто може, преклонимо коліна, віддамо йому славу і честь. Алілуя.
Слава Тобі.